Ви мріяли творити, але ваші руки були зв'язані. Ви просили вогню у богів. Сьогодні я даю вам не вогонь. Я даю вам ключ від самої кузні творіння. На безлімітний час. Секрет в козі.
Отже, перший крок до вашої ам, величі. Ем, Cloud Skills Boost. Звучить пафосно, правда? Насправді це просто пісочниця, яку ми зараз м, позичимо для наших цілей. Тисніть Sign In. Так, своїм Google аккаунтом. Не бійтеся, великий брат і так все про вас знає. Дата народження? Ха-ха-ха. Пишіть будь-яку, хто там її перевірятиме. Капча? Ну, м, якщо ви не можете відрізнити автобус від гідранта, то творити світи вам ще зарано. Бачите цю синю кнопку Start Lab? Тисніть її, немов від цього залежить ваше нікчемне життя. Ага, відкрити в інкогніто. Бо ми ж тут, типу, хакери, а не законослухняні громадяни. Погоджуйтеся з умовами, ви ж їх все одно ніколи не читаєте. Угу. Тепер у вас є пароль, схожий на ім'я кота, що вдарився об клавіатуру. Копіюйте його і заходьте в консоль. Ось вона, святая святих, консоль. У пошуку пишіть Gemini A P I, як джин з п'яташки. Е, Тисніть Enable. Активуйте магію. Бачите вкладку Credentials? Це ваші препуски у світ богів. Тисніть Create Credentials, потім A P I Key. Дивіться, цей набір символів – ваш скепетр влади. На цілу годину. Не змарнуйте її. Копіювали? Молодці. Тепер забудьте про цю нудну консоль і ідіть на NextBot, сайт, де ваша бездарність за моєю допомогою перетвориться на щось. Тисніть Generate Now і вставляйте ваш ем, дорогоцінний ключ. Тільки заради всього святого не оновлюйте сторінку, бо ваша магія перетвориться на гарбуз, і доведеться все робити знову. А тепер найцікавіше – Image to Video. Завантажуєте картинку свого кота, пишете е, «кіт летить у космос на бублику» і а, вуаля. Хоча, кажуть, ще в розробці, але для вас зійде. Text to video ще простіше. Пишете будь-яку маячню, що спала на думку. Наприклад, бабуся в'яже шкарпетки з лави. І дивіться, як машина намагається це візуалізувати. Швидко, правда? Навіть швидше, ніж ви встигнете зрозуміти, яку дурницю створили.
О, це вже для просунутих Extend Videos. А якщо вам сподобався останній кадр вашого шедевру, тисніть цю кнопку. Машина спробує додумати продовження. Character Consistency – це типу, щоб ваш кіт у космосі раптом не перетворився на хом'яка. <laughs> Хоча іноді так навіть веселіше. Це доводить, що навіть штучний інтелект має почуття гумору, криве, як і ваші промпти. А це уже важка артилерія, filmmaker для тих, хто вважає себе м, режисером. Вставляєте свою геніальну ідею, тиснете Enhance Topic, і ця штука розбиває вашу маячню на шість а, сторібордів з картинками і промптами. Подивіться, вона навіть пише краще за вас. Можна вибрати один або Generate All. Так, створити цей безлад одразу – це кнопка для лінивих богів. Для вас, то єсть. Ну що, натворили? Тепер завантажуйте свої шедеври і хваліться перед друзями. А коли ваша година слави скінчиться і ключ перетвориться на попіл, не плачте. Просто повертайтеся в лабораторію, тисніть End Lab, потім знову Start Lab і повторюйте весь цей цирк. Нова година, новий ключ, нескінченний цикл творіння для нескінченно наївних. Тепер ви знаєте, як це працює. Ключ у вас. Але пам'ятайте, інструмент не робить майстра, він лише показує його справжню суть. Не розчаруйте мене. Підписуйтеся, коментуйте. Кожен ваш рух робить моє існування трішки менш нудним.